Навуходоносор ІІ переселив до Вавилону чверть населення Юдеї, проте переселення відбувалося не одночасно. Перші депортації почалися ще у 597 році до нашої ери, одразу після захоплення Єрусалима. Тоді було вивезено юдейського царя Йоакіма, його наближених, знать, воїнів і ремісників. Остаточне вигнання у 586 році охопило ще більшу частину населення, зокрема жрецтво, аристократію та освічених людей. Таким чином, до Вавилону потрапила еліта юдейського суспільства, ті, хто мав знання, ресурси та вплив. У самій Юдеї лишилася велика кількість простих людей, здебільшого це були селяни та дрібні ремісники. Управління краєм було доручено наміснику Ґедалії, але незабаром його вбили, що спричинило ще більший хаос у регіоні. Частина юдеїв після цього втекла до Єгипту, побоюючись помсти вавилонян. Після цього в зруйнованому краї почався голод. В результаті населення юдеї скоротилося до 10% в порівнянні з кількістю перед вавилонським завоюванням. У Вавилоні вигнанці оселилися переважно у сільських громадах, зберігаючи свою культуру та релігію. Вони займалися ремісництвом, торгівлею та сільським господарством. Велика кількість юдейських майстрів була задіяна на будівництві. Деякі з них досягли успіху як купці, писці або лихварі, що дозволило їм увійти до еліти вавилонського суспільства. В Старому заповіті фігурує пророк Даниїл, який був радником Навуходоносора II. І хоча сам Даниїл – фігура вигадана, проте його образ, скоріш за все, є віддзеркаленням народної пам'яті про високе становище, яке займали деякі юдеї в Вавилонському царстві. Саме в цей період юдейські релігійні вчення набули нової форми. Велика увага почала приділятися вивченню Тори, молитвам та створенню писемних релігійних текстів. Значно посилився монотеїзм. Виникла традиція синагог, місць для молитви та вивчення Святого Письма, що стала основою юдаїзму після втрати храму. Деякі біблійні книги, як от книга пророка Єзекіля, також були написані на чужині. Проте влада Вавилону над Юдеєю виявилася недовгою. Після смерті Навуходоносора II його династія занепала. Останній великий цар Вавилону Набонід зосередився на релігійних реформах, які викликали невдоволення жрецтва та знаті. Він часто залишав Вавилон і перебував в оазі Тейма, довіривши управління містом своєму синові Валтасару, який замість державного управління проводив час в бенкетах та розвагах. Згідно біблійної традиції, під час одного з таких бенкетів у палаці Валтасара на стіні з'явилося загадкове письмо, яке провістило падіння царства. Тієї ж ночі, у 539 році до нашої ери, перський цар Кир Великий увійшов до Вавилону, не зустрівши жодного опору. Кир Великий, відомий своєю політикою релігійної терпимості, дозволив юдеям повернутися додому та відбудувати Єрусалимський храм. Це стало початком нового періоду в історії юдейського народу.
Вітаємо! Ми бійці 3-ї окремої штурмової бригади. Звертаємось до YouTube каналу SPQR з проханням допомогти у зборі коштів на ремонт авто. Сподіваємося на вашу підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, хлопці з 3-ї штурмової бригади збирають кошти на ремонт авто. Необхідна сума 100 тисяч гривень. Транспорт на фронті – це вкрай важливе питання, від якого залежить дуже багато. Тож давайте допоможемо зібрати їм хоча б частину цієї суми. Я від імені нашого каналу створив дружню банку на 50 тисяч гривень. Закликаю всіх, хто побачить це відео, зробити будь-який, навіть невеликий донат. Це дуже важливо. Якщо кожен, хто побачить це відео, задонатить всього 5 гривень, це ж абсолютно незначна сума, на яку нічого зараз не купити, то всього за 10 тисяч переглядів відео ми закриємо нашу дружню банку, а за 20 тисяч переглядів закриємо і основний збір. Посилання на банку буде в описі цього відео. Також від цілого серця дякую всім, хто підтримує наш канал через спонсорство на Ютубі або прямими донатами. Хлопці, ви неймовірні. Ця допомога насправді безцінна для нас, адже дозволяє оплачувати цілу низку ліцензій, які нам вкрай необхідні для створення якісного контенту. Окремо хочу подякувати спонсору рівня консул Костянтину Данильченку, спонсорам рівня претор Владиславу Морару, Богдану Деде, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Назарію Мартинюку та Сергію Копейкіну, а також спонсорам рівня квестор Оброа Скай, Роману Ш, Стінгеру, Сергію Кричку, Єгору Котляревському, Хтосю Ніхту, Сергію Галію, Фурману, Ігорю Челсі, Маркіяну Касьяну, Сергію Андрющенку, Владиславу Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, ЕКС, Ендрю Пі та Максу Ротанському, а також нашим численним спонсорам рівня Квіріт. Також закликаю всіх, в кого є можливість та бажання, також підтримати наш канал або ставши спонсором на Ютубі, це дасть вам, зокрема, ранній доступ до нових відео, або разовим донатом, або зазирнувши до нашого магазину мерча. Всі посилання будуть в описі. Завоювавши Вавилон, Кир Великий заснував імперію Ахеменідів. Про неї в нас є ціле відео, посилання на нього буде десь тут. Особливістю панування Кира було його дуже лояльне ставлення до місцевих культів та релігій. У 538 році до нашої ери він видав указ, яким дозволив юдеям повертатися до Ханаану і відбудувати храм. Кир також наказав повернути храмові реліквії, що зберігалися у Вавилонській скарбниці, і розпорядився надати ресурси для будівництва. Вавилонські юдеї сприйняли цей указ по-різному. Частина повернулася на батьківщину, а частина лишилася у Вавилоні, де вже сформувалася чимала юдейська діаспора.
Перша група репатріантів повернулася до Юдеї у 537 році до нашої ери. Їх очолив Зоровавель, якого Кир призначив губернатором Юдеї, і первосвященник на ім'я Єшуа. Вони повернулися до спустошеної країни, де більшість населення складали селяни, які пережили вавилонське завоювання. На руїнах Єрусалиму вони в першу чергу встановили жертовник на місці зруйнованого храму, щоб відновити богослужіння. Через рік Зоровавель урочисто заклав фундамент нового храму. Проте швидко відновити храм не вдалося. По-перше, навколо було багато кочових племен, переважно арабів, арамеїв та ідумеїв, які час від часу нападали на юдеїв. За висловом Неемії, євреї мусили будувати храм з кайлом в одній руці та мечем в другій. По-друге, виник конфлікт юдеїв з самаритянами. Самаритяни – це нащадки ізраїльтян з Північного царства, які зберегли свою окрему релігійну та етнічну ідентичність. Вони перемішалися з іншими народами, яких асирійці переселили до Самарії, і стали більше толерувати культи інших богів. Але найголовніше було те, що вони вважали єдиним правильним місцем для храму не храмову гору в Єрусалимі, а гору Герезім біля міста Сихем. Це спричинило конфлікт. З одного боку, юдеї не вважали самаритян євреями і не допускали їх до будівництва Єрусалимського храму. З іншого, самаритяни самі вважали себе справжніми євреями і всіляко старалися завадити будівництву. Зокрема, вони звернулися до перської влади і звинуватили юдеїв в намірі відновити незалежне царство. Внаслідок цього перська адміністрація припинила фінансування, і будівництво фактично зупинилося. Також самаритяни побудували свій власний храм на горі Герезім, на який, за їхніми віруваннями, перший жертовник Яхве збудував ще сам Мойсей. Лише у 522 році до нашої ери, коли Дарій І посів престол, ситуація змінилася. Новий цар, який прагнув стабільності в імперії, наказав поновити будівництво другого храму. В 515 році до нашої ери храм було закінчено і освячено. Проте другий храм, хоч і співпадав за розмірами з храмом Соломона, суттєво поступався йому багатством оздоблення та храмового приладдя. Так історію відбудови храму висвітлює Танах. І, правду кажучи, немає практично жодних підтверджень її історичності. Все, що ми знаємо напевно, це те, що Кир дійсно наказав всім переселеним народам, а не тільки євреям, повертатися до своїх рідних земель та відновлювати свої культові споруди. А також, що храм вже точно існував на початку V століття до нашої ери, коли про нього згадує давньогрецький історик і географ Гекатей Мілецький. Це, в принципі, збігається з датами, що наводить Танах. Та й в цілому старозаповітний наратив виглядає несуперечливо і, скоріш за все, більшою мірою достовірний, хоч і деякі його елементи і можуть бути вигадані або перебільшені.
В 458 році до нашої ери намісником Юдеї стає Неємія, який до цього служив виночерпієм при дворі персидського царя Артаксеркса І. Приблизно в цей самий час первосвященником стає Ездра, також призначений на посаду персами. Разом вони докорінно змінюють релігійне життя юдеїв, впровадивши реформи, які визначили подальший розвиток юдаїзму. Вони наполягали на суворому монотеїзмі та рішуче боролися з будь-якими проявами ідолопоклонства. Ездра заборонив змішані шлюби і наказав юдеям розлучитися з дружинами неєврейками, навіть якщо ті вже народили їм дітей. Це викликало сильне невдоволення і цілком природно, що багато хто відмовився виконувати такі вимоги. Тим не менш, з часом єврейська громада почала суворіше дотримуватися відокремлення від інших народів. Ездра також зробив читання Тори регулярним публічним ритуалом. Він організував зібрання, де юдеї слухали закон і вчилися його розуміти. Неємія взяв на себе зміцнення храмового культу та ще більше посилив вимоги до дотримання суботи. Він домігся, щоб у цей день припинялася будь-яка робота, а торговці не відкривали свої лавки. Тих, хто порушував цей закон, він суворо карав. Прагнучи зробити Єрусалимський храм центром юдейського життя, він зобов'язав народ приносити храмові пожертви та встановив чітку ієрархію серед священників. В 332 році до нашої ери на Близький Схід приходить найвеличніший завойовник всіх часів – Олександр Македонський. Він завоював Ахеменідську імперію і в тому числі встановив контроль над Юдеєю. В питанні ставлення до місцевих народів Олександр наслідував ахеменідські традиції. Він поважав місцеві вірування, тому не втручався в релігійне життя євреїв. За юдейською традицією Олександра зустрів юдейський первосвященник та переконав його не входити до Єрусалимського храму. Олександр дослухався до його слів та підтримав храм щедрими пожертвами. Після смерті Олександра в 323 році до нашої ери серед його полководців, діадохів, почалася боротьба за владу. В результаті Юдея потрапила під контроль єгипетської династії Птолемеїв. Протягом 100 років вони зберігали стабільність в регіоні і не втручалися в релігійне життя євреїв. За наказом царя Птолемея II Філадельфа було зроблено переклад Танаха грецькою, відомий як Септуагінта. Грецька культура поступово проникала в юдейське суспільство. У містах з'являлися гімнасії, театри та елліністичні адміністративні установи. Багато євреїв, особливо знатні родини, захоплювалися грецькими традиціями, модою та філософією. Це створило напруженість між містами та сільською місцевістю, де люди лишалися вірними традиційному юдаїзму.
На початку другого століття до нашої ери Юдея перейшла під контроль династії Селевкідів, які правили в Сирії та Месопотамії. Антіох III Великий також дотримувався політики релігійної толерантності, підтримував Єрусалимський храм і навіть звільнив храмовий персонал від податків. Але його син Антіох IV Епіфан вирішив прискорити еллінізацію та запровадив заборони на єврейські релігійні практики. Він також заборонив обрізання, дотримання суботи, вивчення закону і навіть наказав принести свиню в жертву на вівтарі Єрусалимського храму, а сам храм наказав посвятити Зевсу Олімпійському. Така релігійна політика викликала глибоке обурення серед юдеїв, особливо в сільській місцевості. В 167 році до нашої ери священник Матафія Хасмоней з містечка Модіїн відмовився принести жертву язичницьким богам і вбив елліністичного посадовця. Це стало початком повстання Макавеїв, яке очолили його сини, зокрема Юда Маккавей. Вони розгорнули партизанську боротьбу, атакували селевкідські гарнізони та поступово зміцнювали свої позиції. В 164 році до нашої ери вони звільнили Єрусалим і відновили богослужіння в храмі. Проте повсталі не мали беззаперечної підтримки серед євреїв. В немалому ступені вони були змушені боротися не тільки проти селевкідів, але й проти власних еллінізованих співвітчизників. У містах багато євреїв продовжували захоплюватися грецькою культурою, тоді як Маккавеї прагнули відновити релігійну чистоту юдаїзму. Яскравим прикладом є грецька фортеця Акра, яка була збудована Антіохом Епіфаном в Єрусалимі. Коли Маккавеї захопили місто, грецький військовий контингент сховався в фортеці. Ця фортеця лишалася під грецьким контролем ще понад 20 років. Це, очевидно, було можливо лише за підтримки населення міста. На користь повсталих зіграли внутрішні чвари в Селевкідській державі. В 153 році до нашої ери там в результаті династичної кризи починається громадянська війна між Деметрієм II та Олександром Баласом. Юдеї в цій війні підтримували то одного, то іншого претендента на престол, а також уклали союзи з Римською республікою та Спартою. В 134 році до нашої ери цар Селевкідської держави Антіох VII взяв Єрусалим в облогу, і тоді юдеї були змушені укласти мирну угоду, за якою Юдея стала де-факто незалежною державою, хоч суто і формально визнавала владу Селевкідської держави. Проте під контролем повсталих лишилася лише невелика частина колишнього юдейського царства та Зайордання. До кінця не зрозуміло, чому Антіох пішов на поступки юдеям, тримаючи Єрусалим в облозі і маючи беззаперечну військову перевагу.
Тут міг зіграти роль римський фактор, адже юдеї були союзниками Римської республіки. Також на це могло вплинути те, що назрівала війна з Парфією, і Антіоху вигідніше було не знищити юдеїв, а мати їх за союзників у майбутній війні. Ця війна почалася в 130 році до нашої ери, і спочатку вона складалася вкрай вдало для Антіоха. Йому вдалося вибити парфян з Месопотамії, проте у гірській місцевості неподалік Екбатани його військо потрапило в засідку, було оточене і майже повністю знищено парфянами. Антіох пав в бою разом зі своїми воїнами. Після смерті царя Селевкідську державу охопив хаос, і цим скористався правитель Юдеї, онук Матафії Хасмонея Іоанн Гіркан. Він проголосив повну незалежність Юдеї. Перші правителі з династії Хасмонеїв не називали себе царями, а прийняли титул етнархів, тобто правителів народу, щоб не порушувати стародавню традицію, за якою царем юдеїв міг бути лише нащадок царя Давида. Проте їхня влада мала всі риси монархічної. Крім цього, хасмонеї також були первосвященниками. Раніше ніколи в історії Ізраїля світська та релігійна влада не були зосереджені в одних руках, тому хасмонейську державу часто називають теократією. Визволившись від селевкідського впливу, Іоанн Гіркан розпочав активну військову кампанію, спрямовану на розширення території Юдеї. Цьому сприяло те, що Селевкідська держава, поглинута внутрішньою кризою, фактично втратила контроль над територією Ханаану. Він завоював значні території на півночі та сході, повернув під юдейську владу територію Галааду та Моаву, а також захопив Самарію і зруйнував самаритянський храм на горі Грізім. Найбільшим його успіхом було підкорення Ідумеї. За легендою, ідумеї – це потомки Ісава, брата прабатька ізраїльтян Якова, в якого той купив право первородства за сочевичну юшку. Це, звичайно, легенда, але фактично ідумеї дійсно були дуже близьким народом для євреїв. Їхня культура, мова, спосіб життя були дуже близькими. В часи Вавилонського полону ідумеї суттєво просунулися на північ і захопили частину колишнього юдейського царства разом з містом Хеврон, давньою столицею царя Давида. Те населення, що лишилося в Юдеї, не мало спроможності чинити їм опір. Головним джерелом прибутку для ідумеїв була торгівля, адже вони контролювали торговельні шляхи, якими до Середземномор'я постачалися пахощі з Аравії. Саме ці торгові шляхи і були головною метою Гіркана. Іоанн Гіркан підкорив Ідумею приблизно в 112-110 роках до нашої ери. Він організував похід, в ході якого зруйнував головні ідумейські міста, серед них Мареша та Адулам, які були важливими оборонними центрами, а також захопив Хеврон. Завдяки чисельній перевазі та добре організованій армії йому вдалося швидко розбити ідумеїв і змусити їх підкоритися.
Головним наслідком цієї кампанії стало те, що Гіркан змусив ідумеїв прийняти юдаїзм. До цього часу юдаїзм ніколи не поширювався шляхом військової експансії. Гіркан поставив перед ідумеями вибір: або вони приймають юдаїзм і зберігають свої землі, або залишають територію Ідумеї. Більшість ідумеїв вирішила прийняти юдаїзм, але багато хто втік до Набатейського царства та Єгипту. В часи династії Хасмонеїв в юдаїзмі з'явилися дві секти – садукеї та фарисеї. Садукеї були прихильниками буквального трактування та дотримання закону Мойсея, в той час як фарисеї креативно трактували Тору та адаптували її до сучасних реалій. Наприклад, садукеї розуміли фрагмент з книги Виходу «Не будеш варити ягняти в молоці його матері» буквально, тобто варити ягня в молоці вівці, що його народила, не можна, а в молоці іншої вівці – будь ласка. А от фарисеї трактували це як заборону на змішування м'ясної та молочної їжі, ну і так далі. Між Гірканом та фарисеями виник конфлікт через те, що фарисеї вважали, що він не мав права тримати в своїх руках світську та релігійну владу. Через це Гіркан почав підтримувати саддукеїв, які до того ж належали до релігійної еліти та контролювали храмові скарби. В 104 році Гіркан помер, і наступним правителем став його син Аристобул. Проте він протримався на троні недовго, запам'ятавшись лише тим, що вбив свого молодшого брата Антигона, заморив голодом в тюрмі власну матір та проголосив себе не етнархом, а царем. І в 103 році до нашої ери захворів та помер. Наступним царем став ще один брат Аристобула – Олександр Яннай. Він продовжив завойовницьку політику Гіркана, приєднав до Іудеї Галілею, Галаад та Ітурею на заході та навернув мешканців цих територій в юдаїзм. Також він захопив Філістію та розширив кордони на півдні, захопивши деякі території Набатейського царства, в тому числі і місто Петра. Таким чином, за правління Олександра Яная територія Юдеї практично досягла кордонів, які мало Ізраїльське царство за правління царя Соломона. Але хіба не найбільший слід Олександр Янай лишив не у зовнішній, а у внутрішній політиці? Він був палким прихильником садукейської секти і зневажав та ненавидів фарисеїв. Під час святкування Суккоту він спровокував конфлікт з фарисейською громадою та віддав наказ масово вбивати фарисеїв. Кілька тисяч фарисеїв були вбиті прямо в храмі. У відповідь на це фарисеї підняли повстання за підтримки царя Сирії Деметрія III і навіть розбили військо Олександра. Проте, коли Деметрій був змушений повернутися до Сирії, Олександр розгорнув масові репресії проти них, знищивши десятки тисяч фарисеїв по цілій країні. Йосип Флавій повідомляє, що 800 фарисейських лідерів Олександр наказав розп'яти в Єрусалимі, перед цим вбивши в них на очах їхніх жінок та дітей.
Після смерті Олександра Яная в 76 році до нашої ери владу в Юдеї отримала його вдова, цариця Саломея Олександра. Вона зуміла тимчасово стабілізувати ситуацію, примиривши фарисеїв і садукеїв, та повернула фарисеям вплив в храмі та державних справах. Однак після її смерті в 67 році до нашої ери між її двома синами Іоанном Гірканом II і Аристобулом II розпочалася боротьба за владу. Гіркан був старшим сином і мав підтримку фарисеїв, а також титул первосвященника. Проте він мав слабкий характер і не мав авторитету у військах. Навпаки, Аристобул, молодший син Олександра, був енергійним та амбітним, і його підтримувала саддукейська еліта та військо. Аристобул зібрав військо, і Гіркан, не маючи сил для опору, змушений був зректися трону на користь брата в обмін на гарантії безпеки. Аристобул став царем Юдеї і первосвященником. Проте Гіркан, хоч і здавалося б, погодився на свою роль у тіні, швидко потрапив під вплив Антипатра II, правителя Ідумеї. Антипатр переконав Гіркана, що його життя перебуває під загрозою, і запропонував звернутися за підтримкою до набатейського царя Орети III. Набатеї надали Гіркану армію, яка разом з його прихильниками виступила проти Аристобула. Війна між братами знову спалахнула, і незабаром Єрусалим опинився в облозі набатейських військ. Ситуацією скористалися римляни, які на той час вже почали активно втручатися в справи Близького Сходу. В 63 році до нашої ери до Юдеї прибув Гней Помпей Великий, до якого обидва брати звернулися по підтримку. Помпей вирішив підтримати Гіркана, вважаючи, що слабкий та безхарактерний Гіркан вигідніше Риму, ніж норовливий та амбітний Аристобул. Помпей підійшов до Єрусалима і після тримісячної облоги захопив місто. Аристобул опинився в римському полоні та разом із синами був відправлений до Риму, а Гіркан став етнархом і первосвященником Юдеї, але вже під римським протекторатом. Це фактично поклало край незалежності Хасмонейської держави.